Ігорю Васильовичу, добрий день. Сьогодні ви ем, отримали поразку Шевченковим краєм, рахунок два шість.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які моменти не вдалося реалізувати і чому?
Ну, насправді гра була досить цікавою. Для нас вона була важкою, оскільки е, вчора ми мали гру чемпіонату ДЮФЛ України. Сьогодні зіграли хлопці, які вчора отримали менше ігрової практики. Ну, результат е, слабо зіграли в обороні. Все досить ніби банально, але в той же час е, об'єктивно, тому що дуже багато помилок робили, таких, яких е, ну, команда випускної вікової категорії не має робити. Будемо розбирати, чому так вийшло, і аналізувати, рухатися далі, тому що ми все-таки е, ще юнацька команда і висновків якихось там поганих робити не будемо. Просто проаналізуємо, рухатимемося далі.
Якими гравцями ви найбільше задоволені?
Ну, я не буду виділяти когось окремо. Були хороші моменти, дійсно, які ми там і в атаці, в обороні, були моменти, які потрібно розбирати, тому е, відзначати не буду ні з позитивної, ні з негативної стороною сьогодні нікого. Вся команда і тренери сьогодні отримали поразку і цінну інформацію для роздумів.
Які е, цілі ставите на участь в Defenda-Лізі?
Цілі у нас одні, щоб хлопці отримували ігрову практику і прогресували від матчу до матчу, і прибирали ті помилки, які допускають в матчах. Тому індивідуальний зріст гравців – от наша головна ціль в цьому чемпіонаті.
Дякую, бажаю вам удачі.
Дякую навзаєм.